Білл Клінтон шкодує, що переконав Україну відмовитися від ядерки. Президент і перша леді України приїхали до Польщі, а п'ятдесят країн світу засудили виступ путіністки в Радбезі ООН. Ще більше про допомогу світу дивіться далі у моєму щотижневому дайджесті міжнародних новин. У понеділок до України приїхав віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Він разом із Володимиром Зеленським відвідали Чернігівщину. Там побачили наслідки ракетних ударів Р Ф по мосту та ознайомились з планом його відновлення. Після обговорили подальшу співпрацю у відбудові та енергетичній підтримці.
За період російської військової агресії зруйновано тридцять п'ять мостів і більше тисячі автомобільних доріг.
Німеччина будує в Румунії центр обслуговування української військової техніки. Його зведуть на кордоні з нашою державою. Там ремонтуватимуть гаубиці, танки та бойові машини піхоти. Такий хаб запрацює вже цього місяця. Міністр закордонних справ Чехії підтримує заклик Володимира Зеленського реформувати Раду безпеки ООН. Усе через головування Р Ф, яке розпочалося з першого квітня. Жозеп Борель назвав це невдалим жартом. А посолка С Ш А в ООН заявила, що країна-терорист взагалі не має права бути в організації, бо безпека та мир – це не про Росію.
Немає такої форми терору, який ще не був би здійснений Росією. Реформа, яка, очевидно, назріла, щоб держава-терорист і будь-яка інша держава, яка хоче бути терористом, не могла зруйнувати мир. Терористи повинні програти, повинні відповідати за терор, а не головувати будь-де.
У вівторок Міноборони С Ш А оголосило про черговий пакет допомоги Україні у майже три мільярди доларів. З них на півмільйони передадуть запчастини, боєприпаси та техніку. На інші кошти закуплять броньовані мостові системи, станції повітряного стеження, ракетні установки, джевеліни та інші смаколики для ворога. У НАТО обговорили створення багаторічної програми підтримки України. Генсек зазначив, це все, аби допомогти стримати ворога та посилити оборону України. Також перейти від обладнання та доктрин радянщини до стандартів НАТО. Екс-президент С Ш А Білл Клінтон шкодує, що переконав Україну відмовитися від ядерної зброї у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він припустив, що якби цього не сталося, Росія не наважилась би напасти.
Я відчуваю особистий біль, тому що я змусив Україну погодитися відмовитися від ядерної зброї. Я впевнений, що Росія не пішла б на цей крок, якби в Україні все ще була б ядерка.
У середу президент і перша леді України приїхали до Польщі. Володимир Зеленський та Анджей Дуда обговорили посилення З С У, повернення незаконно депортованих ерефією дітей, підтримку у членстві Є С та відбудову нашої країни.
Я розраховую, що з завершення російського вторгнення через викинення, відтиснення цих агресорів з України буде лише означати відкриття воріт для ще кращого економічного розвитку між нами.
Zakończenie rosyjskiej napaści poprzez wyparcie, powtarzam, wyparcie agresorów z terytorium Ukrainy będzie oznaczało tylko i wyłącznie pełne otwarcie bram dla dalszego, mam nadzieję, wspólnego rozwoju gospodarczego. Często mówimy z panem prezydentem, że
А ще Володимир Зеленський отримав найвищу державну нагороду Польщі – орден Білого Орла. Також президент України зустрівся з прем'єр-міністром Польщі. Вони погодили новий оборонний пакет. Туди входять польські Б Т Ри, переносні зенітно-ракетні комплекси та ще шість винищувачів, які приїдуть до нас вже у червні.
Варто підкреслити, що те все, що ми передали, так як росомахи, які за нами тут стоять, це зброя, яка в майбутньому будуть важливою частиною української армії.
п'ятдесят країн світу засудили виступ путіністки в Радбезі ООН. Вони звинуватили Р Ф у зловживанні своїми повноваженнями, бо ж політична діячка поширює пропаганду про масові викрадення українських дітей. А Британія наголосила, якщо Марія Львова-Білова таки хоче звітувати про свої дії, вона може зробити це в Гаазі. У четвер Еммануель Макрон та Урсула фон дер Ляєн прилетіли до Китаю. У Пекіні вони зустрілися з Сі Цзіньпінем. Вони обговорили ситуацію в нашій державі. Лідер К Н Р закликав нас і Росію відновити мирні переговори, бо і досі вважає, що ця війна – українська криза.
Я знаю, що можу розраховувати на вас по відношенню до двох принципів, які я згадав раніше, аби допомогти Росії вести себе розумно та повернутися за стіл переговорів.
Литва анонсувала новий пакет військової допомоги З С У на більш ніж сорок мільйонів євро. Це обладнання та кошти. Також Сейм держави ухвалив приєднання України до НАТО на саміті Альянсу у Вільнюсі. Утім, С Ш А, Німеччина й Угорщина проти цього, мовляв, не на часі. Натомість Штати закликають союзників зосередитися на військовій, фінансовій і гуманітарній допомозі Україні, аби відбити російське вторгнення. У п'ятницю Володимир Зеленський звітував про роботу платформи Юнайтед двадцять чотири. Завдяки більш ніж ста десяти країнам світу зібрали понад триста мільйонів доларів. І це майже за рік. Гроші пішли на озброєння, реанімобілі та відбудову України.
Ви продемонстрували таку силу та стійкість протягом цього жахливого часу.
You have shown so much strength and perseverance during this horrific time. I am here with you and hope that this will come to an end very soon.
Я з вами і сподіваюся, що цьому дуже скоро настане кінець.
Президент Бразилії запропонував Києву відмовитися від Криму, аби припинити війну. У відповідь на заяву наше Ем Зе Ес наголосило: Україна не торгує своїми територіями. Ми не поступимося жодним сантиметром нашої землі. І з цим погоджується і кожен українець. Слава нашим героям! І дякуємо державам, які нас підтримують. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.